Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Кочубей. В Україні мешкає дві тисячі вісімсот один носій цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Кочубей є міста Київ, Донецьк, Дніпро. Кочубей – козацький рід кримськотатарського походження. Рід заснований Кучук-беєм, який наприкінці сімнадцятого століття переїхав з Кримського ханства до Лівобережної України, де прийняв християнство. При хрещенні прийняв ім'я Андрій. Займав старшинські посади у війську Запорізькому. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році його нащадки отримали дворянський титул. У тисяча вісімсот тридцять першому році титул князів. Представники роду жили у Полтавській, Чернігівській та Санкт-Петербурзькій губерніях. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.